Я дуже прошу, щоб ми всі зрозуміли, що війна в Україні – це не ще одна війна. Це не черговий регіональний конфлікт. Я дуже прошу, щоб ми всі усвідомили, що аналогів цієї війни після Другої світової в світі немає за масштабом кризи, яку вона викликала, за масштабом і гостротою кризи, яка є на сьогодні. Росія проти нас використала усі види зброї, крім хіба що ядерної. Всі види ракет, які тільки є у світі, які вона має і може дотягнути з Іраном, Північною Кореєю і іншими їхніми сателітами, вона використала проти цивільного населення. сім тисяч вісімсот станом на сьогодні ракет уже скинули на наші голови росіяни. Ви лише можете собі уявити, що таке шістнадцять тисяч годин тривоги, яка лунає в Україні поспіль. шістнадцять тисяч годин ми пережили уже тривог. Три з половиною тисячі лікарень, які повністю зруйновані, більше ста тисяч будівель, житлових будівель, де жили люди, вони повністю зруйновані. Не кажучи уже про мільйони людей, які перемістилися і втратили все. Можливо, навіть і майбутнє, але не втратили надії. Я хочу, щоб ми всі один одного дійсно дуже добре почули і зрозуміли. З огляду на затяжну війну ми маємо перебудувати підходи таким чином, щоб наші гуманітарні зусилля залишалися і масштабними, і тривалими. Я знаю, що гуманітарна політика чи політика гуманітарного реагування полягає у масштабності, але короткотривалості. Коли ми робимо адекватні зусилля, ми біжимо і допомагаємо там, де горить, там, де тоне, там, де відбувається щось надзвичайне, але це не є довге у часі. І тому зараз ми з вами уже встановили нові світові підходи до гуманітарного реагування. Ми маємо переналаштувати усі свої зусилля на більш довготривалі терміни. Масштаб і термін. А ще від уряду я би дуже просила передбачуваності. Гуманітарне фінансування має стати більш прогнозованим та передбачуваним для нас. Я хочу ще тільки одне речення на завершення. Ми воюємо з дуже серйозним ворогом.
Уся наша, усі наші зусилля спрямовані на забезпечення армії і зброї. Весь бюджет України спрямований на нашу армію і на соціальне забезпечення, на все те, що тримає український тил, у нас майже не залишається коштів. Тому на вас величезний розрахунок. Ми дуже сподіваємося, що цей соціальний тил, от гуманітарний тил ми разом з вами будемо тримати і не дамо ворогу ані однієї хвилини відчути, що він перемагає. Він ніколи не переможе, повірте, а ми ніколи не здамося.